Довгий шлях до дитячого психолога. Ця історія не про одну клієнтку чи не про одну дитину. Хоча саме цій клієнтці я дуже дякую за натхнення. Нещодавно я мав можливість сам відповідати на дзвінки. Мій адміністратор пішов у відпустку. І це справді дивовижний досвід. Я вже забувся. Дзвінок мами. З моєю донькою щось не так. Вона погрожує покінчити життя самогубством. Ну, добре, приходьте одна, без дитини, онлайн. Як це я? Ви ж не почули, це в моєї доньки проблема. Ні, що ви за психолог? Через тиждень. Ну, ладно. Я до вас прийду на одну сесію. Окей, так і є. Повідомлення перед сесією за день. Моя донька відмовилася йти до психолога, сказала, що вона більше погрожувати життям не буде, а, тому мені допомога більше не потрібна. Пройшов іще місяць. Повідомлення, ну ладно, я прийду, коли у вас є час. А в цієї дівчинки проблеми почалися три роки тому, коли вони з мамою переїхали в іншу країну. Тоді донька стала погано вчитися в школі, почала втрачати успішності. В неї були проблеми з вивченням мови. Через рік після переїзду в неї зовсім не залишилося друзів, вона закрилася, сиділа одна. І ще через рік, це за рік до, до дзвінка у психолога, у дитини стався серцевий напад, але кардіологи сказали, що все добре. З серцем все добре. Насправді це панічна атака. Але і в тому випадку до психолога ніхто не прийшов. І лише через рік, через три роки від початку проблем з'явилася така необхідність. Шановні батьки, якщо ви помітили ви своєї дитини один із наступних симптомів, пам'ятайте, зволікання марне, час діяти. Якщо у вашої дитини вона прокидається вночі, прокидається в поту холодному, сняться погані сни, прокидається невиспаною, це причина, щоб звернутися до психолога. Якщо ваша дитина почала втрачати в вазі, чи навпаки, різко набирати вагу, якщо ви помічаєте, що вашу дитину тошнить, чи вона приховує те, що блює, якщо ви помітили надрізи десь на руці, на нозі, внутрішній стороні бедра, якщо ваша дитина почала втрачати в успішності в навчанні, тобто мала якийсь один рівень, а тут різко стало гірше вчитися. Якщо ваша дитина багато часу проводить в інтернеті, не виходить, не виходить з друзями, чи в неї немає друзів. Якщо ваша дитина вам не розповідає про своє життя, або навпаки, ви знаєте про її життя абсолютно все, і вона розповідає вам навіть інтимні подробності, це все привід звернутися за допомогою до дитячого психолога. Будь-який один із цих признаків, ну, або ще сталася панічна атака, серцебиття, страх смерті, кардіолог сказав все добре, тоді вам не до кардіолога, вам до психолога, вам до психотерапевта, вам за допомогою до іншого спеціаліста. Багато батьків мають думку, що дитині потрібно щось матеріальне, те, що можна одягнути на себе, чи те, що можна з'їсти. Це так, базові потребності ніхто не відміняв. Але духов... душевний стан, духовний, моральний стан вашої дитини для неї важливіший більше, ніж нові модні кросівки або суші з дорогого ресторану. Тому що бути щасливою дитиною – це не одягати модні бренди, це дихати на повні груди, відчувати себе наповненою, наповненою, радіти життя. Ваша дитина заслуговує на щасливе дитинство. Будь ласка, не забирайте його в неї. Побачили один із симптомів, пройдіть по посиланню знизу під відео та запишіться на консультацію. Я або хтось з психологів Центру професійної психологічної допомоги обов'язково вам допоможе. З вами був Анатолій Вовк, ваш психолог. Побачимось.